Доброго дня, шановні. Ну, таке питання взагалі не стоїть для патріотів України. Всі об'єднуються навколо мене, і я єдиний кандидат в президенти, який гарантує покарання всієї предыдущої влади за всі 30 років. Як ми знаємо, всі 30 років нас грабували, всі 30 років знищували Україну. Вся та мерзота має піти під слідство, а потім, згідно з рішення суду, бути посаджена в тюрму. А я взагалі наполягаю, що вища міра покарання – то єдине нормальне справедливе рішення щодо тих виблядків, які грабували країну під час війни. Тому я єдиний кандидат, котрий зможе забезпечити повну конфіскацію майна у всіх тих покидьків, хто грабував. Розслідування, повернення кожної гривні, вкраденої у народу України, та повністю прийняття нових законів за смертну кару, за корупцію та виведення в суди всіх справ по всім корупціонерам за всі 30 років. Тому жодних варіантів України українців нема. Тільки я, Сергій Суханов, це єдиний кандидат, який гарантує прийняття нових законів та смертна кара для всіх тих покидьків, хто грабував Україну всі 30 років з повною конфіскацією майна. І саме ці гроші будуть підйомними для України. Саме за ці гроші ми зможемо відбудувати все те, що було у нас вкрадене. Також ми повернемо всю землю в Україні до єдиного гектару в власність країни. Та всі підприємства, які були вкрадені у народу України, повернуться в власність держави. Все, крапка. Всі родовища, всі газові свердловини, всі шахти, все це буде власністю народу України, тобто власністю держави.